Доброго дня, дорогі мої друзі, а також гості мого каналу. Як ви вже зрозуміли, я продовжую займатися огірочками. І мариновані огірочки буду закривати сьогодні. Вибрала ось такі всі маленькі, довгенькі. Це сорт такий хороший, Аристократ. Це Голландія. Вони, коли навіть виростуть більші, вони не переростають, вони такі тоненькі, довгенькі залишаються. Ось я вибрала огірочки. Я завжди в огірочках відрізаю знизу і зверху по чуть-чуть. Пропарила банки, прокип'ятила кришки і поклала на низ огірочки, віточку кропу, декілька листочків смородини, листочок вишні, також ось полосочки хріну, корінь хріну, також ось перчинка суха пекуча у мене була, я по чуть-чуть додаю. Також я додала часник, 3-2 зубки, це в залежності, які зубки величини. Потім додала лаврушечку, додала чорний перчик горошком. Все це я вже зробила. Ну і зверху я завжди накриваю молоденьким листочком із хріну. Всі банки я вже підготувала. І зараз просто заллю холодною водою. Ось залила водичкою. Для чого це я роблю? Ці огірочки можна робити двома способами. Можна залити кип'яточком, залишити на 20-30 хвилин, звичайно, накрити кришечкою, злити, знов закип'ятити цю ж воду, знов залити, знов залишити на 20-30 хвилин. І вже знов третій раз уже додаємо сіль, цукор, оцет. Це вже буде маринад. Заливаємо знов кип'яченим маринадом, закатуємо кришечками, перевертаємо і укутуємо. Можна робити так, як я. Я буду стерилізувати, тому я заливаю холодною водою, щоб знати, скільки мені маринаду потрібно на ці баночки. В рецепті я укажу всю кількість солі, цукру, оцту і зелень, все я опишу нижче під відео. І це рецепт у мене йде на 3-літрову банку. Ну, так як у мене 3 літрові баночки, це та ж сама 3-літрова баночка. Води в мене пішло приблизно 1,5 літра. Ця кількість може мінятися в залежності від того, які огірочки. Якщо менші, ми щільніше їх спаковуємо.
І водички тоді менше. Якщо огірочки більші, понятно, що між ними більше пространства виходить, і тоді буде води більше. Кількість спецій залишається та ж сама. Рецепт іде, ще раз скажу, на 3-літрову банку. Ось це все я зробила. Воду з банок я злила в кастрюльку. Кастрюльку ставлю на огонь. І туди додаю, значить, ось така стопочка, це колишній рецепт, колишня мірка була. І ця стопочка вміщує 80 грам. Значить, пів стопочки ось такої я беру солі на 3-літрову банку, ще раз повторюсь. Сіль беремо обов'язково не йодовану, звичайно, кам'яну кухонну сіль, яка йде для засолки. Коли взяти йодовану, огірки будуть м'які, не будуть хрумкі. Ось і вся різниця. Значить, я беру пів стопочки солі. Цілу стопочку цукру я вже відміряла, і он видно, що це 80 грам стопочка поміщає. І трошки більше, як пів стопочки оцту. Тобто, якщо стопочка 80 грам, то це буде 50 мл оцту. Під відео я укажу все в грамах, тому що не в кожного є така чудова стопочка, як у мене. Все це маринад розмішую, довожу до кипіння. Маринад обережно розлила по банкам, прикриваю кришечками. Тут у мене кастрюлька, ставлю на газ, налила тепленької води. Можна положити тряпочку або полотенечко. Банки перемістила в кастрюльку. Чому наливаю тепленької води? Тому що у банках кип'яток, а коли холодно і перепад температури, скляні банки лопнуть. Ось доливаю, коли вже виставила банки, доливаю до плечиків банки. Але щоб вода не набралася в банку. Ось так. Жду, поки закипить, і буду так стерилізувати 10-12 хвилин. Літрові банки, 1,5 літрові банки я стерилізую 15 хвилин. Вже майже закипають. І ось пройшло 12 хвилин. Я виключаю, обережно виймаю банки. Потім закатую, одною рукою невдобно це показувати.
І ось огірочки я закатала, банки перевернула, накриваю полотенечком і так залишаю до завтра, поки вони охолонуть. І огірочки наші чудові, хрумкі, зимою смакують до всього. Ставте лайки, кому сподобалось, підписуйтесь на мій канал, залишайте повідомлення, я обов'язково всім відповідаю. Всім бажаю миру, здоров'я, благополуччя. Пока-пока, до нових зустрічей!